Через відмову Росії брати участь у програмі шкільних обмінів із США українські старшокласники цього року отримають сто додаткових стипендій на навчання у Сполучених Штатах. Про це заявила помічниця держсекретаря США Вікторія Нуланд на зустрічі зі студентами. Вона висловила жаль з приводу того, що російська влада ухвалила рішення призупинити програму «Флекс» і повідомила, сто місць російських старшокласників перейдуть до їхніх українських однолітків. Загалом наступний навчальний рік у Сполучених Штатах зможуть почати понад триста українських учнів. Програма шкільних обмінів «Флекс» фінансується Держдепартаментом США і надає стипендії для старшокласників з країн колишнього Радянського Союзу для проживання в американській сім'ї і навчання у місцевій школі. Щорічний відбір учасників програми відбувається у жовтні на наступний академічний рік.
Ми засмучені рішенням Росії, адже випускники програми «Флекс» – найкращий місточок між двома країнами. Ми сподіваємося, що програму вдасться незабаром відновити, але поки додаткові сто місць переходять до українських школярів.